Вибачте, будь ласка, а, скажіть, будь ласка, а ви би не показали мені своє місце роботи за чашечку кави?
Ну, у мене нема прям місця роботи, але я їду на об'єкт.
Тобто ви згідні, правильно?
Я дизайнер інтер'єру, і там зараз відбувається реалізація одного об'єкта.
Угу.
Ну, так що хіба хочеш, поїхали туди.
Ну так, да, звісно, там.
Тільки машину не знімайте, бо вона брудна.
Добре, не буду. <laughs>
Дивись, от ти перший раз сів в мою машину. Нема бажання сказати, о, так вам пасує, прям під колір волосся, тому що це кожен говорить, хто сідає в машину.
Нічого собі вам так пасує, е, машина прям під колір волосся.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Може, теж хочете кави, беріть.
О, дякую.
<laughs> А це не буде вважатися рекламою?
А скільки нам то їхати?
одинадцять хвилин.
А скажи, будь ласка, тобі взагалі подобається ця е, робота?
Ну, та, я нею займаюсь, то да.
А є щось таке, щось прям кризануте? Ну, таке, що прям.
Крейзануте.
Угу.
Коли майстри працюють, вони, ну, вони смішні.
Угу. А самі майстри?
Вони... Та, та.
Ну, тобто, ти контролюєш процеси, правильно оці?
Приходжу на об'єкт, е, перевіряю більше, чим контролюю. Для контролю я прораб.
Прикольно, а що ще, чим ще займаєшся? Ну, крім дизайнерської діяльності.
Організовую концерт. <laughs>
А що, ну, по бабкам?
Як коли?
Як коли?
Та на їду вистачає.
Поняв, їсти є що. Ну, це вже добре. Головне, щоб їда була в хаті, правильно? А то все решта то таке. Ага.
Е, потримай, будь ласка.
Дякую.
Будь ласка.
О, ми їдемо. <laughs> Тут, коротше, ну.
Ой, е, дякую.
Так от передіваються в машині, коли їдемо.
Ну, що робити? Нема часу.
Тебе таке цікаве волосся. Е, скажи, давно ти взагалі покрасилась, типу, і.
А, це не крашене, це натуральне.
<laughs> Да, в смислі натуральне.
Запотіли, ти пив?
Ні, не пив.
Відчутна швидкість.
Да, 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 дуже.
Ми зараз їдемо сімдесят кілометрів за годину.
А ніби сто.
<laughs> Ну, а ти що будемо робити? Це на твоїй стороні перешкода, тобі не здається?
Ну що, вже майже під'їхали, так?
Та, да, бачиш зелений дах.
Угу, угу.
Оце воно.
Окей.
Гарний?
Да, конечно.
Це у нас вхід. Тут вікна, щоб люди бачили, хто приходить до хати. Там теж є вікно, щоб люди бачили, хто приходить до хати.
Ага.
Ну і домофон там теж є.
Ага.
Е, по відбитку пальця. Що попадаєш до хати по відбитку пальця.
Ага, прикольно.
Тобто ти коли уходиш, ти захлопнув двері і все, воно закрилося.
Прикольно, прикольно.
Як в Німеччині.
Як в Німеччині?
<laughs> Ну, отак от красивенько. Ми, е, я не знаю, чи вас Світлана попереджала, чи ні, ми тут від, відео трошки познімаємо.
Нас не попереджали, але можете знімати.
Добре, дякую. Це буде кабінет. Е, робочий кабінет.
А сюди можна зайти?
Так?
Тут трохи прохладно, звісно, тобі не холодно?
Е, ні. Тут буде стіл такий здоровий буквою Г. Отут стане у нас красивий диван. Він буде під замовлення, але дуже красивий. Тут санвузол. Треба, звісно, розмір перевірити буде. А у мене якраз є з собою рулеточка. Sorry, це вже купила квіти, котрі на вулиці будуть стояти. А там, типа, склад.
Поняв.
Насправді це таємна кімната. О, а це ми попадаємо в кухню-вітальню.
Угу.
Там буде красива кухонька. Ну, показую. <laughs> А тут стоятиме острів навпроти.
Островок буде тут.
Да, тобто тут працюєш, тут працюєш, а тут чорнова кухня. Тут вона така більш естетик кухня, а там може така холодці варити, компоти, отаке. Стане столик і тако чотири стульчика.
Угу. Це що, буржуйка?
Ну да, це хлопці гріються так, бо тут у нас будуть рослинки, типа сад, ну, зелень.
Прикольно.
Це називається консольні сходи, коли вони не мають укріплення збоку. Вони отак от висять в повітрі.
Угу, угу.
Так, це трішки небезпечно. Є такий момент, але замовники в курсі будуть обережні. <laughs> День добрий. День добрий.
Добре, да.
День добрий. Тут буде стояти великий диван. До речі, якщо що, у нас сьогодні восьме квітня. Тут будуть склоблоки. Дизайнерське таке рішення, суто для краси, але воно дуже симпатичне. А тут гостьовий санвузол буде. <laughs> Ви не хочете знати, що вас ще чекає? <laughs> Я люблю строїтельні пльотки, розкажіть. Тут вихід на терасу, у нас тут красивий задній дворик.
Ні, може не треба відкривати.
Там у нас буде альтанка і зона барбекю. Тут все газончик, тут трошечки тераса, а там підвал. Ну, йдемо на другий поверх.
Да?
Але обережно дивись, щоб ти не впав.
Угу.
Стрьомно?
Га?
Стрьомно?
Та не знаю, якісь такі ці.
<laughs> І бачите оцю трубу? Це каналізація.
Угу.
Її не мало тут бути. Але щоб звідси ніхто не упав, то тут буде така скляна перегородочка красива. Це у нас гостьова спальня, де зможуть, ну, друзі переночувати. Тут буде просто ліжко, дві тумби і комод. А тут у нас гостьовий санвузол. Ну тут, звісно, трошечки багато всього. <laughs> Наліво повернув, зразу все на унітаз. Прикольно, прикольно. А можна я тут познімаю, чи ви щось якраз робите? Вибачте, що я вас виганяю. Майстер спальня це називається. Ходіть.
Угу.
Трошечки криві стіни хлопці якраз рівняють. З'явиться така нова родзинка, пухнасте ліжко.
Подивимося.
Прикольно, прикольно.
<laughs> Тут на...
А це що?
Зараз. Це там санвузол.
Ага.
Інтересний теж, я зараз все покажу. А тут будуарна зона, типу макіяжний столик, велике красиве дзеркало, де можна буде марафетитися. Свій гардероб і свій санвузол.
Опа, тут можна і перекусити трохи.
Але тут буде подіум, і на подіумі буде стояти ванна. Навпроти у нас тут рукомийничок, можеш зайти і взяти той кадр. Ні, прям там стань, де я стояла, але не прям гупай. Е, тут у нас буде рукомийник на двох людей, тому що тут дві персони житиме, щоб вони собі... А, що ще інтересно, бачите, оця така штука появилася, її не було. Тут буде тропічний душ.
О.
Да, гарненько. Ну і тут собі унітазик. Потрібна річ.
А це що?
Хто?
Тут.
Гардероб, я ж сказала.
Ага, це гардероб. Окей.
Е, десь тут університет видно. А, бачиш? Де? Красиво? Університет видно. Та ж зроби кадр на університет. Гарно? Хто тепер знає, що за місто вгадала, напишіть в коментарях. А отут дуже зручно окремо виведена пральня. Буде пралка з сушкою. Тут ще буде шафа з купою всякого різного, а тут у нас буде умивальник, бо деколи треба ті шкарпетки застирати, то тут можна буде їх застирати і закинути собі в пральну машинку.
Ну все, полетіло на третій поверх.
Так, ми йдемо на третій поверх. Він виліз неочікувано, його не мало бути.
Давай.
Тож обережно, дивись, не впади.
Тут сходи такі.
Хе-хе.
Оп.
День добрий! Як ваші справи?
Включайте камеру, бо буде матюки.
О, це ми на поверсі, де буде ігрова зона. Це блок санвузла. В цій зоні у нас стоятиме... Ходи сюди. І такий туди візьми кадр. Ні, стань тут і туди кадр. То в цій зоні у нас стоятиме барна стійка. Можна буде так от сюди зайти і тут готувати собі якісь коктейльчики. Туди-сюди. А ось тут у нас, ось тут у нас, <laughs> ось тут у нас іде підшиття, ось десь настільки, сюди. І там посадяться квіти в вазонок. І отут будуть е, пуфіки, рухомі, модульний диван вибраний такий, що можна трансформувати. Тобто, якщо люди захочуть колом сісти, вони зможуть собі ці пуфи потягнути, сісти в коло, настільні ігри, наприклад, пограти і так далі. Тут ще видовбиться поличка, видовбиться. І тут буде консоль ігрова, і можна буде грати чи приставка, чи Xbox, залежно, що ж вони там собі встановлять.
Класно.
А тут така велика зона, така велика зона, і тут буде більярдний стіл. Маленький, на шість е, футів, але доволі зручно можна буде ще грати собі в більярд. І нам виробник більярду запропонував зробити так, щоб зверху була накладка, і тут ще можна було грати настільний теніс. А та кімната, ну, котра отут буде, це теж секретна кімната. Подивіться, яке тут гарне вікно.
А?
Угу.
Гарно?
Гарно. А якщо це відео набере там десять тисяч лайків, ти покажеш е, людям, м- як він буде виглядати після?
Конечно.
Ну, мені дуже подобається. Тут така екскурсія пройшла, прям капець. Екскурсовод, екскурсовод Маруся. Кулачок. Дякую, що погодилась зі мною пройти е, мої такі експерименти. <laughs>
О, а йди на вулицю, може, помахай мені. А що таке, стрьомно?
Що що?
Стрьомно?
Тут трошечки щось типу.
Відкриємо двері. Вікно, чекайте. Треба прибрати. Головне, щоб телефон не впав. Привет!
Здоров.
О, я тебе зазумила.
Я тебе теж зазумив.
А тепер давай на, на ширик.
На шерик.
<laughs>
<laughs> О, нічого собі, ти така чиста.
Так, це стандартна процедура. На. Все, пішли.
І так, ми завершили е, дивитись за роботою Марусі. Дуже величезне дякую за те, що ти погодилась на таку авантюру від мене. Це дуже приємно. І як пам'ятаєте, якщо це відео набере десять тисяч лайків, то ми зробимо таке ж саме відео, е, тільки з, ре- ну, з реалізованим проектом. Тому, ну, ви поняли, да? Треба тицяти трошечки тих лайків, туди-сюди, підписуватись на нас. І дуже велике дякую за перегляд.
Я скажу чесно, навіть якщо не назбирає десять тисяч лайків, все одно покажу, як воно реалізовано.